Казка, смачний носик, прийшла зима, засипала все навкруги снігом, Замила доріжки, вікна морозом розмалювала, вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу. І вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком? Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки так от хто носика сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже на онучку ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір. І приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала, кінець казки.